Усім доброго вечора. Хочу поділитися з вами откровенням. Я віруюча людина, я врятований. Сьогодні можна дуже чути, що я віруюча людина і я врятований. Тому сатана ніколи до мене не підійде, і він під моїми ногами. Але якщо дьявол прийшов спокушати Христа, то може прийти і до нас. Так, навіть якщо людина віруюча, служитель, пастор, священник, все одно може прийти і спокушати сатана, тому що Ісус більше, Він пастир над пастирями, і навіть до нього прийшов сатана. Але Ісус сказав: пішов геть, сатана. Але чому ми говоримо одні й ті самі слова, але сатана не йде? Тому що Слово Боже має бути прописано на серці і розумі. Це є народження згори, народження серця і розуму від Слова і Духа Христового, коли немає когнитивного дисонансу, суперництва між внутрішністю і зовнішністю людини, між її словами та думками. Тому бажаю вам кожному, підписуйтесь на канал Салтаненка і майте розуміння пізнання Господа.